Доброго дня! Ми знаходимося в Хмельницькій області, Дунаєвецькому районі, село Смотрич, фермерське господарство «Вікторія». Микола Васильович, голова, власник цього господарства. Придбали 2 роки назад ось цього красення. Для чого ви його придбали?
Ну, як для чого? Придбали його, тому що в нас є широкозахватна техніка. Навіть того, що він дешевше коштує, як, допустим, там Фенд чи ще, ну то брендова техніка. Тут він нічим не відрізняється, що передній міст, що задній, коробка Варіо така сама, як в Фендах, так само. Мотор Сісу фінський стоїть. Так? Трактором ми задоволені, хоча він у нас довго не працює, але працює в нас вже 2 роки. На полях робить прекрасно, хлопці задоволені, робітники ним.
Економний.
Економний, він практичний, 375 кінських сил.
Сучасний. 340 номінал, 370 максимал, да.
Так, 370 максимал, неприхотливий і дешевший по ціні, якщо порівняти з другими такими тракторами.
Як John Deere, як Fendt.
Як Фенд і John Deere, він набагато дешевший, так що можна за ту різницю ще купити таку диску.
На здачу.
Але ми задоволені ним. Ну, землі не аж так багато в нас, щоб його перегружати. А ту всю роботу, яка є в нас на полях, він справляється відмінно. І механізатори задоволені би, не мішав би ще один такий.
Ну, дивіться, так розкажу коротенько за цього трактора. Двигун Sisu Power, фінський двигатель, шестициліндровий. Ці двигуни збираються виключно роботами. Ці двигуни ставлять на військову техніку і теплоходи. Він без AdBlue, тобто він заточений під нашу солярку, під наші вимоги. Герметична кабіна з суперовою оглядовістю.
Так, кондиціонер, все, ну, кабіна взагалі зразок.
Це ж сучасний трактор. Варіокоробка. Це безступенева трансмісія від 0 до 50 км, без єдиної передачі, без єдиного діапазону, без нічого. Просто от вперед-назад. Все. Дуже просто. Тут за рахунок варіокоробки стоїть ходозменшувач, що його швидкість може бути 100 метрів за годину. Тобто, щоб працювати з фрезою, з важкою технікою. Це, що стосується варіокоробки. Варіокоробка — це просто топ. Топ. Все. Якби це саме за рахунок цієї коробки він є економний.
Якщо ми подивимося, тут стоять віддільні масляні ванни. Одна масляна ванна стоїть на трансмісію, одна масляна ванна стоїть на гідравліку. Що це дає? Це економія. Ну, не потрібно міняти все масло відразу, бо це дуже дорого. Тобто трансмісія працює, більше масла використовується, тобто його міняється частіше. Гідравліка менше, ну для чого її міняти? Типу гідравліка використовується рідше. Вантажопідйомність задньої навіски 12 тонн. Ну, це дуже серйозний показник. Сучасна трьохточечна навіска, 4 пари гідровиходів, можна зливати масло як екстрено, можна зливати масло як і через фільтр. Дуже зручно. Сьогодення, сучасність, регулювання навіски, тобто, щоб не бігати в кабіну трактора, можна піднімати з цієї сторони, розблокувати, да, і можна собі її підняти зручно для того, щоб підключитися до того агрегата, з яким він має працювати.
Любої. Трактор вже відробив на полі порядка 60 гектарів. Бачите, приїхав тільки з поля, всі в пилюці, ми ще й не робляли, тому що ми ще маємо працювати далі на полях.
Обслуговується маленьке ТО не 250 мотогодин, а 400. 400 мотогодин – це 5 разів перед великим. В остальних тракторів 8 разів. Це все гроші коштує.
Обслуговування вчасне, по мотогодинах ми дзвонимо, приїжджають сервісники і вчасно його роблять. Претензій до трактора я не маю. Як будуть гроші, я ще одного куплю.
Оце сама гарна реклама.
Цю техніку, наскільки нас і механізатори люблять, я люблю всю імпортну техніку. На зиму ми її підготовляємо, ми видуваємо компресором, вимиваємо гарно чистенько. Хлопці дуже пильнують її, вони навіть скидають обув, коли сідають в кабіну, на коврик і так працюють. Так їм удобно і
До гарної техніки потрібно гарно відноситися.
так. До такої техніки потрібне гарне відношення.
Ви законсервували, все підготовили до наступного сезону. Ну, по вашому господарству видно, що у вас тут все чистенько.
По заправці, прошлий рік ми заправляли його нашою вітчизняною соляркою. Ніяких претензій не було. Фільтра промивали всі чисті, міняли. Я думаю, що для цього трактора не важно, наша солярка зараз імпортна в нас йде. Ну він так, як працював на нашій, так і на імпортній працює з задоволенням.
Відносно конкурентів, наші конкуренти дуже сильно прожорливі. Цей трактор, він робить всю ту ж саму роботу, використовує менше солярки, ніж наші остальні конкуренти. За рахунок коробки, за рахунок двигуна.
Він брав такі, у нас поля, рельєф землі в нас, ви розумієте, склонен. Гірська така місцевість, нема таких, ну, є кусочки рівного поля. О, ширина захвату 6-метрова, він на таких склонах бере на гектар 8 літрів.
Це дуже добре.
8 літрів солярки.
По горбистому рельєфу.
Ну, смотриш, він знаходиться в такій місцевості, Подільські товтри. У нас є до станції кусочок рівної землі, а в основному склони такі. Але він працює нормально.
Вага трактора для роботи з будь-яким прицепним агрегатом дозволяє. Тобто його вага 15 тонн. Спереді пригруз на 1,5 тонни і ззаді з кожної сторони по 250 кг один пригруз.
Ну ми, дивіться, ми як вчіпляємо Валентині фрезу, йдемо на такі, на пеньки, на курчі, то ми ці балансіри знімаємо, тому що сама фреза важить 5 тонн.
Угу.
То ми їх знімаємо, тому легше йому йти вже.
Ну і звісно вже менше розхід палива.
Так, і менший розхід палива йде.
Так як солярка зараз дуже дорога, то ці всі вітражі.
Ми знімаємо, ну, не цей, хлопці відкручують, знімають, так в парі складають їх і тоді вчіпляють фрезою. Я буду робити десь нею вже після посіву. Засіємо пшеницю і будемо освоювали далі землі. Мульчер, фреза така, яка розробляє поля після зрізки дерев, кустарників, садів там і так далі. Вона вчіпляється до масейна. Це іменно, вона важить 5 тонн. Іменно такий трактор може нею працювати. І на цей трактор у нас трошки нагрузка, бо тому що він має 4 прицепних одиниці. Фреза дуже качественно поля. У нас вона по тих кустах, по пеньках.
І не кожний трактор може працювати з такою фрезою, тому що потрібен ходозменшувач.
Ні, ні. Такі великі 370-360 коней.
Який має ходозменшувач, який може йти 100-150 метрів.
Так. І їде він тільки заднім ходом <laughs> 4 кілометри в годину, в принципі. 3-4, отак як людина йде. Скоріше не поїдеш і вперед не поїдеш.
Ну да.
Тільки назад. Він цим Валентині, він же мене зробив зверх 20 гектарів. Землі, да, зараз кажу вам, не 20, а 30, 36 гектарів. Він цим Валентині зробив фрезою. І ще в нас є трохи поля, ну для цього трактора. Отого й би не мішав ще один трактор.
Тоже Масей.
Ще би такий масейн, де не мішав на 4 прицепних цих одиниць.
Бак 690 літрів. Конкуренти скажуть, що це мало, але так як цей трактор є економний, все, що різниця між тими баками нашими конкурентами, це є економія. А економія це зараз дуже важко.
На дві зміни повністю хватає того бака. Якщо працювати нормальну зміну від ранку до вечора і ще в нічну зміну, то бака хватає для любих агрегатів, які він тягне.
Економний трактор. Економний сучасний трактор, дуже комфортний, дуже простий. Управління його, ну, надзвичайно просто. Надзвичайно.
А там рычажок посунув назад, вперед і їдеш.
Рычажок вперед. Все. І не треба нічого переключати. Тут на ньому може поїхати навіть дитина. Тобто рычажок вперед, все, поїхали. Нажали або педаль, або ручним газом і собі поїхали. Стали, включили реверс назад, поїхали назад.
Він підстраюється під любу сівалку.
Все в комп'ютері, все в базі, да.
Монітор виставляєш, весь і все, і навігацію і робиш.
Микола Васильович, ми навчаємо, можемо навчити ваших нових операторів без питань.
Ну, ти як буде треба, буду визивав.
Все, ми завжди поряд, ви знаєте, 24 на 7, ви до мене телефонуєте в будь-який час, завтра у вас вже сервісний інженер.
Волинською фондовою компанією ми працюємо скільки? Ну, так, якщо поштати по цьому трактору, то вже 2 роки.
2 роки по цьому трактору.
2 роки працює.
Тобто у нас вже, да, у нас придбали у нас трактор, ангарчик, задоволені тим і тим.
Тим задоволений.
Тобто, якщо буде наступний трактор, буде Масей?
Буде Масей.
Супер.
А я не хочу вже міняти, в принципі, на що не міняти.
Вінігрет робити.
Масей, значить Масей, значить ті самі люди обслуговують. Одна і та ж фірма. І ну він ж дешевший, ну що то говорити.
Ну, якщо порівняти зараз з Фендом 936, його ціна десь буде 275 тисяч євро.
Так.
Цей 200, 235 на сьогодні коштує.
Ну то вважайте, 30 з лишнім тисяч євро я економиш на техніці, а то саме операції, ті самі роботи він робить.
Все те ж саме.
То з тих 30 тисяч можна ще й сівалку якусь купити.
Можна зараз ЗСУ допомогти.
Так. Можна воякам допомогти нашим хлопцям. Трактором задоволені, нормально все. Ну, робота з технікою, робота на полях — це все добре. Але саме головне, щоб ми завершили війну з цими клятими росіянами, і щоб наші хлопці повернулися живі додому, і ми вернули свої землі, і стабілізувалася якась обстановка. Тоді буде ще краще працювати, і тоді буде і нова техніка, і нове прицепне до неї, і туди люди появляться, зараз нема кому, всі воюють.
А в казну ви наповните гроші, бо будете вирощувати гарний врожай.
Так. Як буде стабільність, буде все, буде мир на землі, буде спокій, буде все в державі нашій.
Я, як директор філії Вінницької Хмельницької, гарантую вам якісну роботу, якісне обслуговування, якісну техніку. Волинська фондова та фермерське господарство «Вікторія» в голові Миколи Васильовича, ми бажаємо перемоги нашій Україні, щоб війна ця клята якнайшвидше закінчилася, хлопці повернулися додому. Слава Україні!
Героям слава!